Поки українці сперечаються, коли святкувати Різдво, 25-го чи 7-го, ворог знову атакував наші міста. Кривий Ріг, один загиблий, 11 постраждалих, серед них 16-річна дівчина, фактично ще дитина. Близько 15 години 55 хвилин, це тоді, коли ви, напевно, йшли додому від скороченого дня робочого. Так ось ворожий снаряд, чи то ракета, чи то КАБ, поцілили у чотириповерховий житловий будинок. Зруйновано з першого по четвертий поверхи, також пошкоджено 9 магазинів і понад 20 автомобілів. Така історія. Війна триває, і ваше життя тільки у ваших руках. Не розслабляйтесь ні в свята, ні в будні. Тим паче, що чиновники позбавили нас вихідних. Працюйте сьогодні. Це єдине, напевно, що може вас відволікти від того жахіття, в якому ми живемо. Працюйте на себе, працюйте на ту роботу, яку ви собі обрали. Читайте, дивіться фільми по можливості, проводьте час зі своїми близькими, цінуйте кожну хвилину, тому що вона може виявитись останньою. Ну і фото, відео про трагедію, телеграм в шапці профілю, хто не бачив.